До розмови Андрія Добрянського, речника Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю. Сумний день, але вітаю.
Так, ми вчора якраз з вами мали розмову і говорили про те, яка хороша угода, які хороші перспективи розгортаються. Що ви скажете після сьогоднішньої зустрічі двох президентів, після того, як вона завершилася?
Ще активно розслідуємо про різних позицій. Бачимо, як від'їжджав президент. Ще не знаємо, які додаткові події, які були заплановані. Зараз тепер велике інтерв'ю на республіканський Fox News ще стоїть. Але ну, ми в шоці тут, і кожної хвилини я бачу на соцмережі, що додаткові представники, депутати нашого конгресу мають слово і заяву. Зараз тепер це все демократи. Зараз тепер на республіканських, чи може правильно казати, фанатів МАГА, їхні телеканали на YouTube і інші сфери збираються навколо Венса і Трампа. І тут є розділ, який ворог хотів побачити.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а от сам формат тієї суперечки, от двоє на одного, це взагалі в американських традиціях, бо навіть в спорті, навіть в якихось таких розборках, скажімо так, це інакше. Б'ються один на один.
Ну, по-перше, що це не спорт, і там в столиці і в канцелярії президента це має буватися протокол. А ціла адміністрація президента Трампа не має протоколу, і це чому найбільші ті, що це боліло і боляче дивитися на обличчя держсекретаря Рубіо, який сидів зараз біля Джей Ді Венса і мовчав, але ми бачили цей страх на його обличчя, як і так само обличчя нашого посол України, яка була в кімнаті так само. Для дипломатів протокол – це над всім, щоби триматися, щоби не були сварки, щоби ніяк неможливо образити іншу країну, бо ті обидва чоловіки, вони представляють цілий нарід.
Угу.
І втім, що вони покинули це, і питання ви починали, як це сталося, це тільки втім, що було два, що говорили, і третя особа включилася тут. Особа Джей Ді Венса, який ненавидить українців, як і всіх східноєвропейців, з якими він зустрічається. Ми це знаємо, тут не хоче зустрічатися з українцями, коли він був сенатор, не хоче зустрічатися з балтійськими етнічних тут, поляків, має свої певні думки, що там існує, але ніхто ніколи не відвідує і побачить, так як президент Зеленський його запросив відвідати Україну, а він відповів, віце-президент, що він бачить історії онлайн.
То ця трета особа поломила процедуру поза протоколу, починав говорити, і він не має будь-яку роль у міжнародних справ. Віце-президент є дуже неважлива особа в Білому домі. Це був один єдиний момент йому, щоб включитися до процедури, перескочити держсекретаря, який сидів коло нього, і вміститися, і нападати. Декотрі в ключові, що слова казав, що ви повинні бути більше вдячні, а друге, що ви, коли люди відвідують Україну, ви їх вести і пропаганду їй покажуть. Це так слова віце-президента Америки.
Угу. Пане Андрію, що мало би бути далі? От я навіть не знаю, як сформулювати правильно питання. Як ми можемо підтримати свого президента? Як американці, притомні американці, можуть вплинути на свого президента? От чи є у вас тут порада? От ви щойно сказали, що згуртувалися республіканці біля своїх. Сенатори, конгресмени теж щось пишуть. Ви сказали, я от дозволю собі зачитати Адам Шиф, сенатор-демократ від Каліфорнії. Сьогодні в овальному кабінеті зустрілися герой і боягуз. А коли зустріч закінчиться, герой повернеться додому в Україну. Так? Але думки дуже полярні. Як далі?
Втім, що ми зараз буваємо поза дипломатичним протоколу, тільки просто християнського миру, я не знаю. Тільки що на сьогодні вранці сам Джей Ді Венс говорив на сніданок католиків, де свою версію релігії він пропонував. Але тут так само нам треба успокоїтися і говорити чесними з обидвох боків, без крику, без перешкодення другої особи, щоб можливо бути якийсь договір. Так, як це важлива угода, які всі кажуть, що все було приготовлене, ручки були приготовлені, а просто не були підпис. Тобто це Америка, це є втрата для Америки на її майбутнє, що вони так вперті були і не хотіли дописати угоду, яка Україна дуже, дуже тяжко працювала в тім, щоб угоду знайти з Америкою.
Угу.
Але ще і ще ми почуємо додаткові слова від обидвох лідерів. Є ще можливість, що ми чуємо прямо від президента Трампа сьогодні, від Білого дому, коли він щовечора підписує укази свої. А так само президент Зеленський має дві важливі виступи плановані: одне на Fox News, а друге на засідання у Hudson Institute, де різні колишні посли, різні спецречники будуть зустрітися з ним, почути прямо, як іде робота, і мали чути, як ця угода буде працювати.
Угу. А ці зустрічі, ви вважаєте, не будуть скасовані, перенесені? Ну, Fox News, я дивлюся, підтверджує інтерв'ю, а от Hudson Institute що?
Так.
А Hudson Institute?
Ще нічого, ще казали, що ще, я знаю, хтось зараз звернувся до них прямо, який був запрошений, і вони казали, що вони ще не чули, що це відмовилися, що ще планують події тут в Америці на 6, вибачайте, на 16 годині в Хадсон, а прямий ефір Fox News, який буде запис раніше, я думаю, це, мабуть, мало бути в околиці Білого дому, а це мало бути запис, а тоді тут в Америці на 18 годині мав бути цей інтерв'ю.
Пане Андрію, і я ще не можу вас не спитати, знову ми вчора з вами говорили про такий, скажімо, непередбачуваний характер, поведінку Трампа. Він сьогодні каже одне, а завтра інше. Вчора диктатор, сьогодні вже не диктатор, не пам'ятаю, як він сказав. Чи в цій ситуації може відбутися таке, що Трамп дасть задню?
О, стопроцентово. Та? <laughs> Тут я навіть не журюся, що а тільки залежить, коли це буде, чи то надовго, чи то зараз-завтра.
Ага.
Одне дуже цікаве, це все починалося дуже спокійно і мирно, аж коли вмістився Джей Ді Венс до розмови.
Так.
А як і так само я би додав, що Америка вигнала декотрі порядних журналістів, і там ще один журналіст нападав, що чому Зеленський в костюмі не є, це з якоїсь радикальної онлайн публікації. Але все могло спокійно залишитися до слів Джей Ді Венса. А втім, тоді змінився гумор президента, і його слова повернулися не до чогось приготовленого, але до його передвиборчої кампанії, риторику, яку він вживав, і просто повторив, починав за Байдена, починав за, що Путін пережив таку страшну трагедію, що тут на нього нападали, а сам Марко Рубіо написав це розслідування проти Путіна, як він містився проти Америкою.
Так. Угу. Так.
То я думаю, просто коли Трамп побачив і почув, може як так спортсмен, він чув, що починається бійка, і він злапав в думці це, що він колись нагаратав проти України у передвиборчої кампанії.
Так. Пане Андрію, от ви сказали, що республіканці гуртуються. Я хотів би вас запитати, ось це згуртування республіканців – це на підтримку Трампа і Венса? Чи, можливо, там буде і критика, якийсь аналіз ситуації, як таке могло статися?
Ми чекаємо на критику ще. Ми чекаємо для тих, які відповіли, мали реакцію до слів Трампа, коли він назвав Зеленського диктатора. Республіканці тоді трохи говорили в Сенаті і Конгресі.
Ми ще побачимо, чи такі відповідь буде. Зараз тепер всі мовчають, конгресмени, сенатори з республіканського боку. Тільки є заяви від демократичного боку, які всі в шоці, підтримують Україну і встидаються в імені американців. А онлайн мережі я чую і слухаю ті MAGA YouTube канали, які всі підтримують президента Трампа, кажуть, що він мужно захищав принцип Америки і так він повинен був поводитися. Але це не є урядовці ще. Ми чекаємо на їх слів зараз.
Так, а от Український конгресовий комітет Америки – це громадяни Сполучених Штатів, але українського походження. Якою, на вашу думку, мала би бути позиція вашої організації у цьому питанні?
Ну, я тільки що не вмістився до цей сюжет. <laughs>
Ми вам дякуємо, що ви долучилися до розмови. Та.
Перед тим 5 різних громадських лідерів від 5 інших штатів вже включили їхню позицію. То я думаю, до кінця робочого дня буде якась заява від Українського конгресового комітету.
Дякуємо.
Так, дякуємо дуже.
Спасибі.
Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами наживо.